Доброго ранку, малята! Доброго сонячного ранку! Я хочу запросити вас на прогулянку у дитячому садочку. Поспостерігати, які зміни відбулися у природі. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Тане сніжок, зеленіє лужок, сонечко пригріває. Коли це буває? Так, це буває весною. І зараз саме прийшла весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Ось ми з вами, подивіться, прийшли до нашого квітничка у дитячому садочку. І тут квітують перші весняні квіти, підсніжники. Дивіться, які вони гарні. Вітерець ніжно гойдає їх голівки, сонечко пригріває, і вони ось так квітнуть. Білі весняні квіти, підсніжники. А ось подивіться, і проліска уже розквітла. Бачите, вітерець гойдає, і вони квітнуть, і прикрашають наш дитячий садок. А зараз я хочу вас попросити прислухатися уважно і послухати, які звуки весняні ми з вами почуємо навколо. Почули, діти? Це цвірінчать пташечки. Вони прилетіли з теплих країв і радуються сонечку, радуються весні. Почули? І зігрівають нас своїм співом і щебетанням. Цвірінчать, весело наспівують. А ось подивіться, я прийшла до дуже незвичайного будиночка на дереві. Як ви думаєте, діти, хто живе у цьому будиночку? Цей будиночок для шпака. В ньому живе птах, який називається шпак. І для того, щоб шпачки прилітали до нас у дитячий садочок, їм повісили ось такі будиночки, шпаківні, зроблені з дерева. А давайте почекаємо і подивимося, може шпачок прилетить до свого будиночка заспівати пісеньку.
Ні, сьогодні його не видно. Може, він полетів здобувати собі їжу. А давайте ми з вами зараз пригадаємо, яких птахів ми з вами ще знаємо.
Це синичка. Вона зимує поруч з нами. Синичка – зимуючий птах. Це дятел. Дятел також не відлітає у вирій. Дятел – зимуючий птах. Це ластівки. Восени вони відлітають у теплі краї. Ластівки – перелітні птахи. Це горобець. Горобець нікуди не відлітає. Він цілий рік живе поруч з людиною. Горобці – зимуючі птахи. Це лелека. Лелека восени летить у вирій, а весною повертається назад. Лелека – перелітний птах. Це шпак. Шпак восени відлітає у теплі краї, а навесні повертається з вирію. Шпак – перелітний птах. Діти, давайте ближче познайомимося з шпачком.
Одним із перших птахів до рідного краю навесні повертаються шпаки. Шпак – перелітний птах середнього розміру. У нього дуже привабливий вигляд. У шпака чорне, блискуче, аж переливчасте пір'я. У нього невеличка голова, коротенькі ніжки, сильні крильця та міцний дзьоб. Шпаки дуже рухливі, жваві, непосидючі. Шпак – співучий птах. Він навіть уміє співати на різні голоси. Люди будують для шпаків спеціальне житло, дерев'яні будиночки, шпаківні. Шпак не тільки гарний, але й дуже корисний птах. Навесні та влітку шпаки нищать багато шкідливих комашок. Недарма є таке прислів'я, де багато пташок, там немає комашок. Малята, зараз я хочу запросити вас до нашої творчої майстерні, і ми виготовимо ось таку аплікацію шпаківня. Зробимо будиночок для нашого маленького друга шпачка. Ось подивіться, тут у мене є частинка дерева, гілка, на якій сидить шпачок, і ось такий будиночок для шпачка, шпаківня.
Ми його зараз з вами і виготовимо. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики. У шпачиному гніздечку зовсім крихітні яєчка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки буде шпаченят? А тепер ще раз. У шпачиному гніздечку зовсім крихітні яєчка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки буде шпаченят? Ось ми приготували наші ручки, тож приступаємо до роботи. Для роботи я приготувала ось таку основу. Тут частинка дерева, гілочка, на якій буде сидіти наш шпачок, і закріплена буде шпаківня. Ось вирізані деталі нашого будиночка для шпачка. І, звичайно, клей П В А, серветочки різні і наш помічник пензлик. Тож приступаємо до роботи. Спочатку основу нашу я відкладу, і ми зробимо наш будиночок. Викладемо його. Ось у мене квадрат, трикутничок, віконечко кругле і ніжка, яка буде кріпитися до дерева. І, звичайно, ось такий у мене маленький шпачок. Спочатку ми виготовимо нашу шпаківню. Зберемо всі деталі. Ось я намащую віконечко кружечок клеєм і підклею його на квадрат, основу нашої шпаківні. Розміщую посередині, ось, і притискую серветочкою. Тепер зробимо дашок. Теж його я намащую дуже гарно клеєм, ось тільки одну частинку знизу. І приклеюю її ось так, щоб вона прикріпилася. Ось у мене вже є дашок і будиночок. Тепер підклеїмо ніжку до будиночка знизу. І наша шпаківня готова. Можна розміщувати все на основі. Дивіться, тепер я беру дерево, розміщую, ось тут у мене буде шпаківня, а ось до неї прилетів шпачок до свого будиночка. Тепер я все це підклею. Перевертаю шпаківню на зворотній бік і буду все змащувати клеєм. Будиночок, дашок, всю-всю нашу шпаківню я гарненько змащую клеєм, щоб вона трималася.
на дереві. Так, ніжку ось так промажу клеєм. Готово. І я розміщу ось так, трошки на гілочці, трошки на дереві. І наша шпаківня готова. Забираю зайвий клей серветочкою. Тепер приготую шпачка ось, підклею і посажу його на гілочку. Він буде сидіти на гілочці, радуватися весні і співати весняні пісеньки. Ось. Малята, наша робота закінчена. Дякую вам за увагу. Бажаю приємно виконати роботу і буду чекати ваших робіт. До побачення!